Всім доброго ранку! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». І ми, як і ці рослинки, оживаємо. Ранок наступає після буремних ночей. Виходиш, дивишся на цю красу, і знову якийсь стимул жити, вірити у краще. Дивишся і думаєш, краса, ну краса ж, просто неймовірна. Навіть як ця квіточка побудована, якщо придивитися. Ви подивіться, декілька бутонів, це гвоздичка, сиза, дуже цікава рослина. Ось такий колір її, рожевий, в поєднанні з білим, ароматна. І потім, коли обстригаєте, таке чудове, щільне листячко, такий кущик залишається знову ж таки декоративним. Трішки роса припала на неї, і вона виглядає просто феєрично. Що ж квітне ще у червні, ще той такий все-таки величезний розмах квітковий наявний у саду. Ось і манжетка заквітла. Цікаво, зеленим кольором мало що квітує, а вона саме з тих рослин. І листя, ви погляньте, яке листя, коли ще роса чи сонце, ну такі ворсинки має, збирає ті ворсинки. І мій гірчак все набирає, набирає, набирає бутонів, і так буде він квітнути ціле літо. До речі, я трішки ще поживцювала своїх очитків. Якраз така сприятлива зараз погода. У нас дощі були, прохолодно. І погляньте, гарно ж квітує вона, правда? Хто любить злакові, ох, ці ворони. Ну нема, щоб зранку гарні пташки співали. Ні, ворони каркають. Ви подивіться, які гарні колосочки у пальмолисної осоки. Ось вона в мене вперше так по-багатому розквітла, скажімо так. Завжди ті роки були більше листя, ніж квітування. А тепер ось такі чудові гарні колоски. Чи насіється вона, чи ні? Дивлюся, спробую. Тут є місце. Насіється, то потім видалимо, це ж не проблема, правда? Ще квітують іриси. Ну, доквітовують уже, скажімо так, але все-таки ще їхня палітра кольорів присутня. І після дощів прийшлося все-таки підв'язати шавлію свою рожеву.
І ще не бачила на ній я бджіл. На ній завжди гуде все, як у вулику. Чомусь цього року я ще не помітила цього. Якийсь період я обрізала. Квітоноси всі на гейхерах обрізала. Але потім помітила, що деякі ну дуже гарно квітують. Ось це мій засіянця зеленолисна, але вона вийшла якась гібридизована, тому що в основному ці зеленолисні, вони квітують таким яскраво червоним кольором. А тут <laughs> Юра на роботу збирається. А тут цей квіт зовсім рожевий. Ага, все. Щасливо.
До побачення.
До побачення. <laughs> Дивіться, він зовсім рожевий, цей колір. А зараз покажу вам ту, яка є сортовою. В неї, ось погляньте, бачите, яке яскраво червоне квітування. І квіти, я вам скажу, доволі такі великі, такі чіткі, гарні. Через те цю я не обрізаю точно. Але багато з них по-різному квітують. Ось, наприклад, погляньте, зараз буде біле квітування. Теж оригінальне. Тому залишаю, знаєте, причини дві. Не так вже все погано. <laughs> Ось погляньте, як Лаймлайт гарно квітує. А по-друге, я просто вже замучилася видаляти ці квітоноси. Вони з'являються і з'являються. Тобто хоче рослинка квітнути, та хай квітне, правда ж? Дзвоник персиколисний. Теж він тут наростив, такий вже кущик доволі гарний під вербою. І зараз цей білий колір перекликається з білим кольором гейхери. Полюбляю я такі моменти, коли десь в тандемі квітує щось. Ну, ще буде їм третьою, певно, до їхньої групки трояндочка. П'єр де Ронсар розквітає. Погляньте, які бутони, вони вже настільки ніжні, великі. От, що то троянда. Красива, то красива. І потужна. Вона в мене того року посаджена. Всього-навсього того року. Це один сезон на арці. Погляньте. Дуже гарна рослинка. Дуже. Однозначно. Ну, вже починає квітувати ромашка блакитна. Я її один лише кущик залишила собі тут. Подобається мені. Мені взагалі подобаються ромашкоподібні, але щось в мене теж з ромашками цьогоріч, з зими, майже ромашки всі не вийшли. Одна там, здається. Хоч було декілька сортів, і Фіона була, і І як то називається, така Crazy Daisy була в мене, і королівська ромашка. Ну, королівська там ледь-ледь відбила. Не знаю, в чому справа і що то не так. І ось мої асфоделіни. <laughs> Та не каркайте, не каркайте, треба полоти все. Треба залазити сюди і вже вирізати, підрізати, доводити до ладу сад. Але кажу, то свята, то дощі. І ще поки що тиждень на роботі, потім ще тиждень курси, перед тим знову були тиждень курси. І так, щось заважає, хоча, знаєте, таке бажання є. От зануритися в роботу в саду, серйозно, хочеться. А ось так уже квітує куничник Карл Форстер. Я його настільки полюбляю, розсадила просто по всьому саду. Гарно тримається, рано квітує, потім вони стають всі такі колосочки жовтими і тримаються до самої весни. Вчора вже змушена була підв'язати дельфініум, хоч цей дельфініум ніколи не падав, це білий. Але такі злива була, такий вітер, вишні поламав, сливки поламав, то що вже казати про квіти? Нема вже що казати про квіти. Погляньте, да? Задоволення від вечірки. <laughs> Дійсно, воно такий чудовий, але його буду пересаджувати. Це однозначно. Щось треба вже робити, тому що, як би не враховував ти габарити рослин, я вам чесно скажу, як би не враховував, <laughs> навіть із лінійкою їхні параметри там, замірював і висаджував, нічого у вас не вийде. Все одно вони виростуть. Хтось розкидистіший, хтось потужніший, ніж заявлено. І буде у вас все одно потім проблема. Ну, це не проблема. Щось можна підстригти, погляньте, погляньте, який рожевий колір. Зараз відквітує, і теж я приберу її, буде знову вільне місце. Ось все, віола квітує, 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 обняла цей клематис кущовий, цільнолисний. І тут вони собі в тандемі двох. Але вже бур'яни, але вже бур'яни, то вже на мене прям не схоже. Хоча, ну, <laughs> нічого страшного. Нічого страшного. Головне, щоб той бур'ян не заважав рослинам. А ми милуємося ірисом Спурія. Такий колір, такий колір, світло-бусковий, ніжний, ну просто неперевершений. Неперевершений. І потрібно вже стригти мою сливу. Ось це верхній ярус, посаджена слива Вже починає вона зафарбовуватися. Як її показати, не знаю. Слива Хесея. Ось таке в неї цікаве листя. Але треба її застригати буде капітально. Не хочу я, щоб велике тут було дерево. Дуже швидко відквітували видові ось ці, тому що вони у мене розсаджені, ще не наросли. І буде квітувати кетрантус. Кетрантус цьогорічно насіявся сам. Я вже так люблю, коли щось насівається само. <laughs> Неперевершене відчуття. І герань темнолисна квітує ось таким рожевим кольором. Ось. Ну, кажу, щось потрібно трішки буде прибирати, щось потрібно. Тут цілий масив знову різних дельфініумів. І тут їм трішки затишніше, тому їх вітер так не мотлошив. Ясколку вже потрібно постригти. Ото поки з вами гуляю, то бачу вже роботу. Актинідія розплелася, поплелася і ледь-ледь-ледь починає відживати моя живучка Бургунді Глов. От кажуть, слово живучка, та би мала виживати в будь-яких умовах, але щось не те. Яка вона вже в мене кругом була гарна, то просто слів немає. А ось так після цієї зими десь невеличкими кущиками. О, десь там бджола. Бджілка. Бджілка збирає мед. І ось там заквітнув ось той ірис, він вже, правда, <laughs> відквітнув. Поки я збиралася, це от посадка цієї махровий, такий бусковий, але мені здається, що він перекликається з моїм. Є в мене там такий. То що, якби, знаєте, позаписував, і вони два однакові, то значить в мене вийде три однакові. <laughs> І знову тут квітує гвоздичка. Тут вже різні кольори зібралися. Ось така якась рожева, крапчаста і більш така насичена, і бордова. Гарні, гарні вони. Десь потрібно залишити все-таки, щоб насіннячко зібрати. Хоча я десь і посіяла. А хто б сказав ще де, то я була би йому вдячна. Такий красень, красень, красень. Тут теж потрібно вже прополювати. Кажу, потрібно вже виходити і ставати до роботи.
Ось, дала їй проквітнути. Хоч і подобається мені водночас, і хочеться застригти, і хочеться застригти. Теж тут така вже феєрія вийшла кольорів, ірис відквітнув. Трішки буду його відкопувати, бо дійсно по доріжці не можна пройти. Тому буду його ділити. А тут трав'яночка теж схожа чимось на ось ту, але, бачите, вона не махрова. Трав'янка більш вона така розкидиста, ніж сиза. Ой, як гарно набирає вже кольору. Я той раз вам казала, що я вам казала той раз була? Щось помилилася була з назвою, але вже пригадати теж не можу. Ліхніс. Ось він такий. А я, мабуть, Стахіс сказала, чи що. Ну, не знаю, щось я з цією рослинкою путаюся, ви знаєте. <laughs> Така вона давно у мене. Але. І смолка там вся полягла після дощу. Бачите, треба забрати її однозначно з того місця і щось придумати інше. Треба стригти і стригти, і ще раз стригти бузину. Ай, краса. Краса врятує світ. Хтось придумав цю фразу, але рятує поодиноких людей, які розуміють цю красу. А світові до цієї краси наплювати, вибачте за таке слово. Погляньте, як вона виглядала, ця шавлія варієгата. Ну, ніяк. Буду пробувати вже я її щось цього року. Чи заживцювати, чи, можливо, відводочкою. Дуже хочу її розмножити. Ну, дуже хочу прям. Хоч вона якийсь період і виглядає так собі в саду, але потім до глибокої осені не перевершена своїм декоративним листям. Не перевершена. Так, наріс гарно, опунція наросла, але квітувати, певно, що не буде цього року. Знову ж ця. Не хоче показати мені, яка вона. Жовта буде квітувати, а ця наростила масу. Хоч би одну квіточку видала, хоч би одну. І яка краса! Вчора тут прополювала трішки. <clears throat> І знову ж вам кажу, що хочеться просто, це такий релакс. Ось так занурити руку у її листя. Ну, щось неперевершене, просто неперевершене. Навіть квітування. І те, на мою думку, ну, гарне є котула. Котула від котиків, м'ягеньке.
І десь кругом знову, от вона теж агресивна. Хаутюнія агресивна. Гарна, але вона, знаєте як, вона агресує зараз в одному місці, на другий рік вона з'явиться ще й в іншому місці. <laughs> Хай там буде. Мені квітування їй подобається і неперевершене листя. А це що таке зійшло, я не знаю. Ну, ніби на листя цієї хаутюнії чимось схоже по формі, але почекаю, підросте, будемо ідентифікувати. Ось там буде опунція жовта квітувати. І в єдиному місці, де гарно тримається живучка, на відкритому сонці, ось. Прекрасно. Прекрасно.